Епопея під назвою «Не забирайте у нас гроші» отримала новий, доволі неочікуваний розвиток. Мер Києва вимагає від Верховної Ради повернути 8 мільярдів гривень, які парламент спрямував на посилення обороноздатності столиці, забуваючи, що на кінець 24-го фінансового року залишок невикористаних коштів у столичному бюджеті став рекордним – 15 мільярдів гривень. Тим часом депутати Київради відмовляються поділитися власним депутатським фондом, який цілком міг би піти на укріплення безпеки міста. Очевидно, у кожного свої пріоритети. У когось дрони, у інших дороги та паразитування на бюджеті. Думаю, наступного разу жителям Києва необхідно буде уважніше придивитися до тих, кому вони делегують право представляти свої інтереси у Київській міській раді і звертати увагу не лише на красиве обличчя, але й на морально-ділові якості.